Так, вітаю. Трішечки хочу розказати вам про свою робочу атмосферу. Е, уроки вже закінчились, але хочу трошки поговорити про свою роботу. Видно, мені не вистачило сьогодні уроків. Так, ну що ж, це, це відео на Christmas Vocabulary, і у нас тут слова.
We wish you a Merry Christmas.
It is the sound of carols.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas.
Carol.
Carol is a Christmas song. Так, це, це в нас була така гра, може бути як warm-up, може бути як переключення. Тобто знайти відмінності. Знайти відмінності, і в нас тут є п'ять картинок, тобто воно дуже швидко все проходиться, хоча з кожним, <clears throat> з кожною дитиною по-різному. І так далі. Так, добре. Ідемо далі. Тут в мене WordWall, теж Christmas Vocabulary March. Ось це, до речі, дуже крута вправа, можна і самі розробити. У нас є опис. Наприклад, you put me on the top of the Christmas tree. I also shine brightly in the sky at night. Ви ставите мене або вішаєте мене на верхівку ялинки. Я також яскраво сяю вночі у небі. And this is star. Okay, let's go next. Це що в нас? Це в нас також потрібно шукати, що де є. Далі. Ага, це в мене моя учениця. Тема Stitch. І я намагаюся до кожного уроку, будь-до якого, додати Стіча. Так, це в нас відеотести. До речі, ось цей сайт I S L Collective. Дуже-дуже крутий, там дуже багато відеотестів, хоча не тільки відеотестів, тут є і презентації, і також worksheets, але я звідси користуюся лише відеотестами. Так, наступне що в нас? Ой, це дуже та- теж круте. А, я вже не пам'ятаю, у мене дуже багато розробок. І тут у нас так само vocabulary. Here frost. Ой, for frost. Іній, New Year, Christmas і так далі. Далі ми переходимо так до наступного завдання. Я показую лише частинку. Top Secret. Дуже-дуже секретно. І в нас тут текст про Angela Swenson. І потім ми його обговорюємо і також робимо по ньому різні вправи.
Також vocabulary, це тут окремий цілий урок. Знову ж таки, на слова. Так, це у нас знову Stitch. Ось це теж дуже мені подобається відео тим, що тут говориться саме е, зараз, ну, частиночку покажу. Тут просто йде реченнями, речення прості і зрозумілі.
People like singing carols.
Silent night, holy.
House. On the wreath, there is a red ribbon.
Так, ідемо далі. <clears throat> Такі ігри я відправляла, щоб діти собі, щоб учні собі самі робили і прикрашали, як вони там хочуть. Цю також на самостійне опрацювання, тому що тут ось, ну, тобто, це гра на пам'ять. То є таке, що просто на домашнє даю навіть ось такі ігри на пам'ять. Це так, знову Stitch, це в нас светер. Светер. І ось сьогодні ми робили ось такі светрики. І ще в мене десь було. Ось ще такий светрик. Ну, тобто кожен собі робить свій светрик. Наприклад, ми вибираємо, який він має бути. Далі візерунок, і далі можемо там додавати те, що хочемо. Є маленькі, є великі. Ну, класна штука. Тут також декорація ялинки. Звук, тому що я не чую своїх учнів. Це також прикрашати ялинку. Lights. І ми собі виставляємо і так далі. Так, це також, це також, це не треба. <laughs> Ну, в принципі, усе. Тому така маленька частина мого робочого дня. Отож, якщо у вас є питання, можете задавати під відео. Гарного та спокійного вечора.